Всім привіт! Новий випуск новин футболу вже прямо зараз. Ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Сергій Ребров. Мій контракт із Аль-Айном розрахований до тридцятого червня. У «Металіста» в першій лізі буде новий тренер. Петраков знову викликав до збірної Вірменії гравців із чемпіонату Росії. Названа дату ймовірного оголошення Аль-Хілялем підписання Мессі. Офіційно Серхіо Рамос покидає П С Ж. Сергій Ребров. Мій контракт із Аль-Айном розрахований до тридцятого червня. Колишній наставник київського «Динамо» Сергій Ребров у ефірі програми «Сніданок з один плюс один» розповів, коли він очолить збірну України. Зараз ми вирішуємо це питання, оскільки контракт із Аль-Айном розрахований до тридцятого червня. Тому ми ще не закінчили усі питання з контрактом. Проте дійсно, завтра я вирушаю до Києва та, напевно, шостого числа зранку я буду в столиці України. Я вважаю і сподіваюся, що ми закінчимо усі справи з Аль-Айном, тому так, якщо все буде добре, я сподіваюся, ми підпишемо контракт. У «Металіста» в першій лізі буде новий тренер. Журналіст Дмитро В'єнков повідомив у своєму телеграм-каналі, що у «Металістів» вже готують призначити нового тренера для першої ліги. Менеджмент «Металіста» вже розпочав планування складу на наступний сезон для виступу у першій лізі. Опиратися будуть на гравців із Ю дев'ятнадцять, а також виконавців, які погодяться поповнити команду влітку. Більше того, клуб вже підшуковує нового головного тренера. Розглядається кандидатура екс-хавбека «Металіста» Олега Краснопьорова, який нині очолює Еф Ес Ка «Маріуполь», написав В'єнков. Петраков знову викликав до збірної Вірменії гравців із чемпіонату Росії. Збірна Вірменії опублікувала офіційний список запрошених футболістів на червневий збір команди. Головний тренер Олександр Петраков викликав на наступні матчі чотирьох гравців із російського чемпіонату. Мова йде про захисників Георгія Арутюняна з Краснодара та Наїра Тікнізяна з Локомотива. Окрім цього, також і двох півзахисників – Едуарда Сперцяна (Краснодар) та Хорена Байрамяна (Ростов). Названа дату ймовірного оголошення Аль-Хілялем підписання Мессі. Клуб із Саудівської Аравії Аль-Хіляль вірить у те, що йому вдасться оголосити про підписання контракту з аргентинцем Ліонелем Мессі наступного вівторка, шостого червня.
Іспанське видання «Спорт» стверджує, що клубі саме цю дату вважають ключовою, щоб отримати від аргентинського форварда остаточну згоду на підписання угоди і оформити угоду з ним. Повідомляється, що у Ліонеля Мессі також немає планів затягувати рішення про продовження кар'єри. Як відомо, сьогодні, у суботу, третього червня, він має провести свій останній матч у формі паризького П С Ж. Офіційно Серхіо Рамос покидає П С Ж. Захисник Парі Сен-Жермен Серхіо Рамос покине паризьку команду після закінчення поточного сезону, повідомляє прес-служба французького клубу. Боси клубу пропонували іспанцю продовжити угоду ще на один рік, однак Рамос не погодився на скорочення зарплати. тридцятисемирічний захисник сподівається отримати пропозицію від інших команд, які готові задовольнити його фінансові апетити. Зокрема, у послугах Рамоса зацікавлені декілька клубів із Саудівської Аравії. Завтра особливий день, коли я попрощаюся з цим етапом мого життя. Прощавай, П С Ж. Не знаю, в яких місцях можна почуватися як удома, але без сумніву, П С Ж, уболівальники та Париж дарували мені теплі та домашні почуття. Дякую за два особливі роки, протягом яких я зміг зіграти в кожному турнірі та викластися на повну.